Всіх вітаю, неділя, 7 липня. Давайте зробимо розклад по новинам. Є кілька питань від вас. Які новини? Сьогодні День військово-морських сил України, тож треба бути уважними, обережними, бо ці можуть поздравити, так сказати. Привітати, ось. Далі, десь там під Воронежем досі детонує БК, і це добре, тому що чим менше зброї в них, тим краще. Далі, по питанням. До Білорусі прибули вчора китайські військові для спільних навчань. Ми запитаємо, чи йде від цього загроза Україні. Далі, чи можливі перемовини в Стамбулі, в Туреччині? Чи Ердоган буде посередником? Запитаємо. Потім, на саміті НАТО Болгарія планує запропонувати розпочати мирні перемовини. Ось Болгарія теж хоче бути посередником. Всі хочуть бути посередником. Наступне питання. Запитаємо, чи вийде там в Болгарії. Наступне. Україна готова передати РФ свою позицію щодо мирних перемовин до мирних переговорів через треті країни. Як це було зроблено стосовно зернового коридору. Запитаємо реакцію Росії, відповідь Росії на ось те, що він дізнається, хоча він і так знає, але ось офіційно він дізнається позицію України, його відповідь та що буде далі. Далі, новий президент Ірану вчора обрали Масуд Пезешкіян. Пезешкіян. Нас цікавить, що? Чи буде допомагати Росії зброєю та шахідами? Ну і позиція до України. Щодо України, тут і так все зрозуміло. Ну, запитаємо. Що ще ми запитаємо? Ось ви питаєте, ми рухаємося в ЄС, це добре, а ось зарплати та пенсії, як в Уругваї. Чи буде якийсь баланс після війни? Мається на увазі, після того, як ми вступимо в ЄС, після війни, чи буде якийсь баланс? Давайте розглянемо ось ці питання. Так, до Білорусі вчора прибули китайські військові для спільних навчань. До Білорусі вчора прибули китайські військові для спільних навчань. Чи йде від цього дійства загроза України? Україні? Чи є загроза Україні від цих навчань Білорусь та Китай на території Білорусі? Чи є небезпека від цих навчань Україні?
Ну, поки що тут очікування, очікування. Ось прямо зараз небезпеки нема. А на майбутнє є небезпека, на майбутнє є небезпека. Білорусь, Китай, оцей союз, навчання на території Білорусі. Ну, сподіваюсь, що нема, але ось бачите, я так розумію, там не тільки білоруські військові, а ще, мабуть, і російська армія теж там є. Чомусь вони там навчаються, тренуються, їх навчають. І ще раз давайте. Загроза з території Білорусі до кінця 2024 року Україні є. Загроза з території Білорусі до кінця 2024 року Україні є. Бачите, карта обману, нагнітання ситуації обману, щоб ми з вами ще більше злякалися чогось, китайців. Ну, сподіваюсь, поки що ні. Ну, дай Боже, щоб так і було. Далі, Ердоган. Чи будуть перемовини в Стамбулі? Україна, Росія та третя сторона Туреччина. Чи будуть перемовини в Стамбулі між Україною та Росією? Колісниця, задоволення, правосуддя. Бажання, перемовини в Стамбулі будуть? Страху. Домовленості, до речі. Перемовини будуть в Стамбулі. Україна та Росія. Сонце, дорога. Ця дорога в нікуди, карти кажуть. Ось цей шлях, бачите, в нікуди. Ну, я так розумію, що тут 10 мечів на ці домовленості йде. Планувалось раніше, але ось чогось зараз поки що ні. Поки що ні. А чому ні? А чому ні? Тому що, давайте запитаємо, чому ні перемовини в Стамбулі? Чому карти кажуть, що не буде перемовин в Стамбулі? Чого? Нестабільність. А, бо це обман, бо ці перемовини – це обман. Бачите, вони ні до чого не призведуть, тільки до десятки мечів, до втрати ще більшої території України. Так, давайте за Ердогана запитаємо. Ердоган буде посередником між Україною та Росією стосовно перемовин, домовленостей? Ердоган буде посередником між Україною та Росією? Дуже хоче, але тут щось невдача. Відлюдник пішов і нестабільна ситуація, і в нього якась поразка. Чогось ні, чогось ні. Більше нічим так.
Так, далі давайте Болгарія планує на саміті НАТО на наступному тижні запропонувати розпочати мирні перемовини з Росією, щоб Україна почала перемовини з Росією, а Болгарія буде в нас посередником. Чи вийде це в Болгарії? Карта каже ні. Ілюзія. Ну, на Болгарію взагалі ні. Три карти відповідають ні. Болгарія ні. Туреччина ні. Китай теж ні. Китай тільки за себе. Я питала, давайте ще раз запитаємо за Америку, США. Так, а ну-ка, хто ж все ж таки буде посередником між Україною та Росією? Це Америка. Посередник між Україною та Росією стосовно домовленості. Хто буде? Буде США, Америка. Робота, смерть, планування. Америка буде посередником. Ну так, вони там щось роблять, щось там обговорюють. Щось у них не дуже виходить. Америка буде посередником між Україною та Росією. В принципі, тут більше відповідь так. Ось Америка так. Хоча питала вчора чи позавчора, там якось ні показувало. Зараз більше так. А давайте ще запитаємо, ви питаєте, Саудівська Аравія може бути посередником між Україною та Росією стосовно перемовин? Саудівська Аравія може бути посередником між Україною та Росією стосовно перемовин? Ага, да, може так. Так. Саудівська Аравія. Але теж тут щось не виходить в них, бачите, тупик миру. Тупик миру, тупик роботи з дияволом, уход. Ну ось зараз більше все ж таки Америка показує. Получається, тільки Америка може вплинути на Росію і допомогти нам здобути мир. Так, Україна готова передати Росії свою позицію щодо мирних переговорів через треті країни, як це було з зерновою угодою. Ось Росія отримала ось цю позицію України щодо мирних перемовин. Відповідь Росії. Відповідь Росії. Ось яка буде відповідь Росії. Прочитали вони умови України. Яка буде відповідь?
Відповідь була така, яка і буде, і була до цього, <clears throat> що їм все одно потрібна частина території, частина землі. <clears throat> Чи погодиться Росія на перемовини з Україною через треті країни? Чи погодиться Росія на перемовини з Україною через треті країни? Так, погодиться, да. Да, погодиться. Погодиться, ось домовленості, так. І який ітог буде після цього всього мати Україна, після цих переговорів? Захист, сила, посилити захист, правосуддя. Все ж таки, бачите, у нас тут падає розчарування яке? Зеленського розчарування. Чого розчарування? Чого після цих перемовин розчарування? Робота, бажання, <clears throat> дом, війна, контролюється, <clears throat> уход. Уход дияволу якісь території. Все одно тут якісь території уходять туди. Але це тільки обговорення. Це тільки обговорення. Але велика ймовірність того, що все одно якісь території уходять Росії, вони звідусіль не підуть. І вибити їх з усіх сторін. Ви уявляєте, як буде важко, скільки потрібно зброї, щоб вона була, і скільки потрібно людей. Хоча будемо надіятись. Так, далі новий президент Ірану Масуд Пезешкіян. Так, вчора обрали нового президента Ірану, і давайте запитаємо, чи він буде допомагати Росії постачати зброю, дрони та ракети. Іран буде постачати Росії дрони та ракети. Новий президент Ірану буде постачати дрони та ракети. Да, буде постачати, в них домовленості, але по відлюднику. Дуже таємно. Ну, як це і робилося, дуже таємно. Постачати буде Іран. В них домовленості Росії зброю, ракети та дрони. Да, щось там виробляють, щось будуть, да, для війни, дияволу, щось будуть постачати, але прям не зараз, трошечки згодом. Але все ж таки карти кажуть, що щось, да, будуть постачати, але дуже таємно. Ну, скритно по відлюднику.
Цікаво нам позиція Ірану щодо України. Мені, наприклад, не цікаво, але давайте запитаємо, там все і так зрозуміло. Позиція нового президента Ірану щодо України. Ілюзія. Бачите? Знаєте, яка це позиція? Україна, а що така страна є? Для нас її немає. Ось так. Я в шоці. Так. Наступне питання. Ага, ми рухаємося в ЄС, це добре. А ось зарплати та пенсії в нас як в Уругваї. Ну, це дійсно так. Чи буде якийсь баланс після того, як закінчиться війна, ми вступимо в НАТО, в ЄС, ми вступимо в Євросоюз, якщо ми туди взагалі вступимо, чи буде якийсь баланс між заробітком, пенсіями, зарплатами та комунальними платежами і цінами на харчі? Буде якийсь баланс чи ні? Планується домовленості. Знов двійка, допомога. Буде підняття пенсій, зарплат, якщо Україна вступить в Євросоюз. Буде боротьба. За це треба ще поборотися з дияволом для того, щоб вступити в Євросоюз. Дуже поступово буде підняття. Повільна карта. Да, важко. Важко підняти всім пенсії, важко підняти всім зарплати, особливо пенсії, на це потрібні гроші. Дуже повільно буде воно все підійматися. І ще ви питаєте, чи буде в Україні в майбутньому страхова медицина? Чи буде в Україні в майбутньому страхова медицина? Страхова медицина буде в Україні в майбутньому? Ну, тут будуть про це розмовляти. Ну, звичайно, після закінчення війни. До речі, це ще карта медицини. Удар Україна, а ну-ка. Ну, тут будуть домовлятися, будуть розмовляти, тут якісь є розбіжності. Ось медицина, щось тут не зможуть вони якось дійти згоди за ту страхову медицину. В майбутньому в Україні буде страхова медицина. Домовилися. Якось уход.
Ну, знов, не можуть якось домовитись, не можуть дійти згоди стосовно страхової цієї медицини. Поки стосовно медицини я вам не можу сказати, що прямо вона чітко буде. Тут дебати, не можуть дійти згоди, як воно повинно бути, що воно повинно бути. Ну, щось таке показують карти. Поки не зрозуміло, що вони будуть щось робити, але в них щось нічого не буде виходити стосовно страхової медицини. Всім тихого дня, на все добре.